Все починається незмінно з повітряних петель, які в умілих руках дуже швидко перетворюються на основу, а за певний час стають шедевром. Тендітного ангелика можна створити за півгодини, вишукану сукню – за кілька місяців. Та час не має значення, якщо мова йде про захоплення рукоділлям. Наталія Харитонова вже й не пригадує, коли почала в'язати, оскільки виросла в атмосфері творчості. В'язані речі її оточували з дитинства.
Я виросла в цій техніці, оскільки з раннього дитинства я бачила, як майструють мої бабусі. І з маминої сторони, і з татової сторони завжди були вдома і на рушниках під узори дуже гарні, і на простинях. Тобто весь, весь будинок був в таких гарних роботах, і бачила я це, напевно, росла в цьому, і тому саме гачок в моєму житті став переважним.
Окрім гачкування, у творчому арсеналі майстрині в'язання, шиття та макраме. Але саме потреба мати оригінальні речі зумовила захоплення гачком. Таким чином можна і оселю прикрасити, і особливий стиль одягу мати. Глядачам такі речі здаються витонченими і дуже складними. Майстрині Наталії труднощів не існує.
Важкого немає, але буває, коли володіваєш новою технікою, деякі непорозуміння, деякі там ще є питання, але завдяки колегам, які також займаються гачком, завдяки нашим інтернету, нашим засобам, да, технічним, можна володіти всім.
Нинішня виставка не перша для майстрині, втім тепер вона радіє ще й успіхам своїх учнів, роботи яких постійно перемагають у конкурсах. Тим часом окрасою виставки стало дефіле найменших учнів Центру науково-технічної творчості учнівської молоді, які також підкорили гачок.